Що ж, Dark Souls. Здоров, чувак.
Залиш мене в спокої.
Ага. Що ж, кілька тижнів тому я пішов від тебе в люті і не повернувся. На чому зупинився? Що я робив? О, так, були деякі частини Блайттауна, які я не завершив. Що ж, давайте спробуємо. Падлюка! Правильно, Блайттаун найгірший. Ці хиткі підмостки повні собак, що кидають вогонь. Ці підмостки повні вогнемети собак можуть залишитися недослідженими, а всі отруйні болота можуть піти нахер. Тоді що ще? Що ж ще? О, катакомби! Цікаво, чи я достатньо вправний, щоб їх пройти. О, то зараз я дізнаюсь. От бляха! А! Ні, я навіть близько не готовий до цих катакомб. Це місце непроглядно темне і повне невидимих скелетів, тому... О, у, я щойно щось розблокував. Це було, це було, це було... Дзвонять у дзвін. О, і тоді піднімають ворота фортеці. Фортеця Сена, так! Я про те, що йду саме туди, сподіваюсь, готовий до цього. Ем... Ні, не туди, а сюди, так. Ні, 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 не знову! А! Чому? Чому хтось проєктує такі місця? Допоможіть мені. А знаєте що? Я просто залишуся тут. Тут гарно, тут класно, вогнище ось там. Цей лячний тіп позаду мене.
Закрий пащеку!
Так.
Я ненавиджу тебе. Тебе як особистість.
Чуваки, до біса цю гру. Що ж, це Dark Souls. Ласкаво просимо до гри. А ще не забудьте підписатися та вподобайку жмякнути, і коментаря напишіть обов'язково. І на дзвіночка також не забудьте. Чуваки, всім на добраніч.